Мої вітання, друзі. Ці блекаути вже дістали всіх, звісно. І мене теж нічого не співаю ремонтувати, робити. В основному дзвонять, зроби мені срочно, зараз, на вчора потрібно. Комусь зробити від акумулятора, живити роутер і онушку. Ну, звісно, 9-12 вольт. Комусь від павербанка потрібно зробити ось такий варіант. Ну, я вам зараз просто коротко розкажу, як можна в швидких умовах все це зробити. Тобто оцей у нас варіант, це від павербанка можна живити, але якщо потужності хватить самого павера і самих плат, як ви бачите, це стоїть повишайка, тобто з 5 вольт з павербанка ми отримуємо на виході 9 вольт і 12 вольт. Звісно, відповідно для живлення роутера 12 вольт, а це для живлення онушки. На самих платах є світлодіоди, які індиціюють напругу вихідну. Зобрана вона на таких платах. Я вам демонстрував уже. Це плата повишайка. На вхід даєте 5 вольт від павербанка, а на виході отримаєте фіксовану напругу, яку ви виставите. Бачите, да? 5 не потрібно, це прямий вихід, 8, 9 і 12 вольт. Ну, ще раз кажу, що ця плата буває таке, що не витягує онушку. Я це людині зробив, в нього не потягнуло по 9 вольтах. Ось так. Ну, а цей варіант людина повинна сьогодні забрати. Я йому зробив від акумулятора 12 вольтового, тобто 12 вольт у нас напряму повинно вийти на роутер, а 9 вольт на онушку. Тобто, що я зробив? Використовував я ось таку плату, як ви знаєте, це плата DC-DC перетворювач, його можна використовувати також як і зарядний пристрій, тобто тут є на вхід подається 12 вольт, я зробив це через діод, тому що узгодив з власником, говорю, захист робити, він каже, да. Тобто я по плюсу поставив діод Шоттки 5 амперний 60 вольт, щоб можна було перепутати напругу. Це, звісно, таке трапляється, коли в темноті під'єднуєш. Все. Тобто у нас вход 12 вольт заходить від акумулятора, мінус прямий, плюс через діод і заходить на этот самий, на вихід. Так, тут я неправильно під'єднав, да, це нам треба від'єднати вихід сюди, після діода вімкнутися. Це я зараз виправлю, помилку допустив. Бачите, аби не знімав відео, так і не побачив цього. Червоний провід після діода я під'єднаю. Все, на виході я виставив напругу за допомогою потенціометра, я їх підписав В і А. Тобто В це напруга регулюється, А це ампераж. Я обмежив струм в 1 ампер, виставив ним. Ну, на виході, звісно, напруга в 9 вольт. Давайте я вам зараз це покажу. Так, під'єднуємо прилад. Дивимося у нас на виході. Так, Є у нас 9 вольт. Все, давайте під'єднаємо лампу розжарювання, навантажимо дебелим струмом. Ну, не дебелим, 1 ампер, можна сказати. Так, під'єднуємо лампочку. І, як ви бачите, вона світить. Так, все. І далі ця плата також має захист від короткого замикання. Тобто, якщо я буду коротити виход, то, як ви бачите, нічого не стріляє, не димить, просто світлодіоди індиціюють, що чи кінець заряду, ну я не пам'ятаю, як вон, чи аварія. Ось так. Тобто, друзі, в швидких екстремальних умовах це все роблю. Ну, кому цікаво, можете самі, в принципі, це зробити. Тут немає нічого складного. Тобто вхід 12 вольт, вихід 9 вольт. Все, 12 вольт прямий. Ну, ось такими я зараз займаюся. Ось такими речами. Тому, якщо що, то, будь ласка, робіть, купляйте плати, пробуйте, експериментуйте. Якщо є питання в кого, задавайте. Можливо, по можливості відповім. Поки ще все. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.